Зараз про це поговоримо з Тарасом Котовим, головою Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України. Вітаю вас, пане Тарасе. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, ну ви з вами хотілося б поспілкуватись, зокрема, тому що, ну, наскільки я розумію, ви певне відношення і до Демсокири маєте, яка так само увійшла, так, до цього, до цієї ради антикорупційної.
Ну, так, все вірно. Я є ну, делегатом від Демократичної сокири в РГК Бюро економічної безпеки. Ну і за аналогією, відповідно, я є делегатом від Демсокири і зараз в цю робочу групу.
Супер, супер. Тому впевнений, ви роз'ясните нам ці всі нюанси. Дивіться, як загалом ця рада працюватиме, які повноваження, які функції на неї покладені?
Ну, по-перше, варто зазначити, що це, ну, зараз робочою групою в складі 13 організацій напрацьовується саме модель роботи і, ну, фактично, ну, документи, яким положення, якщо його прийме Міністерство оборони, за яким буде функціонувати ця рада. Але є багато нюансів. Тобто, якщо ми будемо казати про, там, наприклад, отримання доступу до певних там документів тощо, то така можливість в роботі Ради громадського контролю НАБУ або Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки, воно передбачається законом, тому що там є визначена законом логіка саме надання повноважень людям, які не є працівниками структури, там доступу до документів, тобто там може бути ДСКшні документи, ну і так далі. А оскільки мова зараз іде про створення дорадчого органу в ЦОВі, ну тобто в центральному органі виконавчої влади, яким є Міністерство оборони, то там є ряд обмежень. Відповідно, зараз якраз основним моментом є напрацювання тієї логіки, за якою антикорупційна рада зможе дійсно давати якусь свою оцінку там документам щодо процедур закупівель, щодо взагалі архітектури закупівельних процесів, ну, для того, щоб їх можна було змінювати, покращувати тощо. Тому що загалом впровадження, ну, так званого антикорупційного комплаєнсу, воно може лежати ж не тільки в сфері саме пошуку певних оборудок, це може бути і щодо, ну, самої просто логіки, як це вибудовано і як воно відбувається.
Пане Тарасе, а за яким критерієм відбувався відбір загалом? От є в нас 13 оцих громадських організацій, так, громадських структур. Чи був якийсь конкурс, чи як обиралось, що цих включити, а цих там не включити? Чи всі, хто подавався?
Ні. Дуже варто зазначити, що робоча група, вона з самою антикорупційною радою, окрім напрацювання положення, яке ще потім буде проходити відповідно там всі щаблі погодження в міністерстві, там і там, я так наскільки я розумію, ще оцінку з інших органів, там з Міністерства юстиції тощо. Тобто мова зараз іде про те, що це просто група, яка напрацьовує це положення. Туди доєдналися абсолютно, ну, якби всі, хто Захотів, тобто там була контактна пошта міністра, зараз там, ну, це як перша хвиля, хто перший, якби, тут, ну, на момент скликання там був присутній, я, наскільки знаю, там ще хтось подавав заявки, тобто вони всі нікуди не зникають. Я так розумію, що зараз буде історія така, що ми маємо всі разом з тих, хто захотів доєднатися до робочої групи, просто це напрацювати і якби запропонувати це міністерству, а вже з положення буде випливати, за якою логікою відбуватиметься сам конкурс для участі в цій раді.
В громадській раді. Ага, я зрозумів. Ну, а типу зараз бачення ще немає, так? Чи от, ну, ці люди, представники от громадських організацій, які зараз напрацьовують оці положення, чи вони будуть входити до цієї ради, чи не будуть? Ну, є розуміння, хто все-таки складе кістяк, ну і загалом входитиме до цієї антикорупційної ради?
Ну, як в нас там також зараз є певні дискусії щодо того, ну, якщо знову ж таки дивитись за аналогією, там, як це відбувається в РГК БЕБ, РГК НАБУ, в Громраді НАЗК, там є певні обмеження, тобто там те, що людина не перебуває на державній службі, там, ну і так далі. Та, тобто є, ну, зараз йде певна дискусія з тим, які саме кваліфікаційні вимоги мають бути для людей, які будуть цим займатися, тому що, ну, насправді ж не можна сказати, що просто взяти там якихось гарних людей, яким то навіть там з великою довірою суспільства, і сказати, що вони там в стані оцінити там певну логіку закупівель, так?
Так.
Тому що ну, це дуже складна насправді фахова історія, вона лежить і в юридичній площині, оскільки там мова йде про велику кількість угод, про роботу з бюджетними грошима, про розуміння бізнес-моделі, чому взагалі ці закупівлі відбуваються наступним чи ну, так, а не інакше. Там дуже багато економічної складової. Тому якби, ну, я думаю, що ми будемо напрацьовувати все ж таки певну логіку кваліфікаційну, щоб ну, хоча б якась була впевненість, що це буде саме фаховий підхід, а не там те, що в нас буде якась громадська рада хайпу навколо Міністерства оборони, яка просто буде висмикувати певні факти, якось їх ну, нефахово інтерпретувати і виходити, що дивіться, ми там щось побачили, а що саме не зрозуміло.
Пане Тарасе, я чому про це питаю? Так от доколупався, як кажуть в народі, до цього питання, так, до членів робочої групи і до членів потім громадської антикорупційної ради. Тому що я, коли подивився, от окрім, ну, подивився список цих громадських організацій, там серед іншого є громадська організація «Стоп корупції». В 2019 році цю організацію було виключено з глобальної мережі журналістів-розслідувачів GIJN, так вона, така абревіатура, через непрофесіоналізм і конфлікт інтересів. Ну і це не єдина, скажімо так, претензія чи питання, які в ЗМІ свого часу фігурували чи висувались до цієї ГОшки. Ви розумієте, так, про які питання, претензії я кажу?
Ну, в нас в нашій організації безпосередньо також є претензії щодо замовних мітингів під НБУ ще під час там цієї боротьби з Гонтарєвою і так далі. Тобто, ну, для нас також це очевидна історія.
Ну, от уточніть, будь ласка, це, ну, тобто там теж фігурували в якості якого, кого стоп корупції?
Але Ну, стоп корупція там збирала якийсь легіон пенсіонерок, які там вимагали щось боротись з Гонтарєвою, тому що їм там щось не вистачає. Ну, класична така історія цих замовних мітингів.
Так, ну і знову ж таки я наголошу, це не єдина історія. Там свого часу Детектор Медіа так само публікував матеріал великий. Ну, багато, багато там було. Осокорківські оці озера кар'єри, там, де місцеві мешканці вимагали, щоб це була ландшафтна зона. Забудовник казав, ні, тут буде, там будуть будинки. В результаті забудовника цього йому інкримінували там 50 мільйонів виведення грошей, ще щось. Так от питання, чи проходили знову ж таки якусь перевірку на доброчесність навіть от члени оцієї зараз робочої групи? Чи не зіткнемось ми в результаті з якимись, знову ж таки, питаннями, а чого ті тут, а що вони тут роблять, а чи це не впливає, і яка довіра буде до цього органу?
Ну, дивіться, тут же ж питання доєднання взагалі до робочої групи, воно, ну, якби ну, просто за поданням вирішувалося Міністерством оборони. Да? Тобто вони, ну, людина, яка займалась, могла просто не знати цих нюансів. І насправді, ну, якщо такий мандат, що ми залучаємо всіх, хто там захотів взяти участь в цьому, то, ну, у нас же ж вона, ну, фактично ніяк не заборонена, ця організація, да?
Ну, так.
Тут є якийсь там шлейф, але, ну, варто розуміти, що якщо там зараз присутні 13 людей в робочій групі, люди ще доєднуються і там в стоп корупції один голос, то навіть суто, ну, вони можуть запропонувати правки якісь до там напрацьованого положення. Ми можемо з ним погодитись чи ні, міністерство може з ними погодитись чи ні, потім ще ряд інституцій, ну, навіть в рамках самого міністерства, які будуть проводити цей документ, ну, суто за бюрократичною, якби, логікою, вони також всі можуть або погодитись, або ні. Тому станом на зараз я, ну, взагалі не вбачаю в цьому жодних ризиків, ну, тому що там немає інструменту впливу.
Звісно, ну і знову ж таки, ми там нікого ні в чому не звинувачуємо, просто хочеться дійсно, щоб, ну, нарешті якось кришталево, чисто, не знаю, на якому етапі це почнеться, працювали в нас ті чи інші органи. Коротенько, пане Тарасе, коли в результаті, як ви бачите, буквально там 30 секунд, якщо можна, як швидко будуть напрацьовані ці положення роботи з самої ради, коли вона може з'явитись на практиці вже?
Ну, я би оцінював те, що було б дуже круто, якщо воно все з усіма погодженнями, підписами і так далі реалізується, ну і навіть там способами якогось відбору за місяць. Ну, і це було б досить швидко. Ну, я єдине, що ще хотів сказати, що воно все поки що відбудовується за тією логікою, як функціонує РГК НАБУ там, або на зараз РГК БЕБ, і це досить нормальна процедура, яка дійсно дозволяє вчиняти якийсь свідомий, адекватний громадський контроль.
Почуто. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за роз'яснення. Тарас Котов, голова Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України, був.